І так, друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum. Є така передача «Що, де, коли». А в нас сьогодні буде передача «Де, як і навіщо». Де шукати судака, як його ловити, ну і навіщо нам потрібен цей зимовий спінінг. Приїхали сьогодні удвох з сином, з Дмитром на риболовлю.
Доброго ранку.
Да, так що залишайтесь з нами, буде все по порядку. Що, де і навіщо. Погнали! І так, друзі, як ви бачите, на дворі майже зима. Останні дні листопада місяця. За містом вже є сніжочок, але ми йдемо на, на відкриту воду полювати на судачка. Тому погнали! Дмитрику, доганяй!
Доганяю. Ідемо шукати рибку.
Дивіться, друзі, яка краса. Ранок тільки починається, а настрій вже гарний. Сніжок хрустить під ногами. Які гарні ялинки. Погодка супер. Тому підемо її погукаємо. І так, друзі, відповідь на перше запитання сьогоднішньої вікторини. Де? Ми знаходимось на обвідному каналі. Тому що дуже багато рибалок е, запитують, де ви ловите, скиньте локації. Про локації я вже казав у попередніх відео. А місцина – це обвідний канал. І так, перша відповідь на нашу вікторину – це обвідний канал. Ну і на що ми будемо ловити? Це теж одна <laughs> відповідь. Деякі підписники пишуть, а чого у вас тільки дві приманки? От не полінувався, от спеціально виклав те, що я буду сьогодні на що ловити. От дивіться. Сьогодні будемо пробувати телспінери. Будемо пробувати мандули. Будемо пробувати різні моделі силіконів, починаючи від двох дюймів, різні форми, різні кольори, різні моделі. І ось три дюйми, три з половиною і чотири.
От такі. Да. Велика кількість е, грузиків від восьми грамів там, і до двадцяти двох. Тому, друзі, не пишіть, чого у вас тільки дві приманки. Ось дивіться, я ніколи на риболовлю не виходжу з двома приманками. Тому заряджаємо снасті і почнемо ловити. Як кажуть, все по порядку. І так, друзі, на точці дуже багато білої риби, тому вирішив спочатку почати з грушки. Це така грушка ручної роботи, вантажик важить вона шістнадцять грамів. Чим вона е, доречна? Саме зараз і саме тут. Дуже багато білої риби. На цю приманку ловиться як біла риба, так і хижак. І щука, і судачок її не оминають. Тому зарядили. Так, регулюємо фрикціон, а риба аж під верхом гуляє. І робимо перший хвилюючий закид. Майже на той берег. Ох! Ох, як гарно вона летить. Так, ще раз перевірили. Все. Почали. Почнемо поки з класики. Чекаємо падіння на дно. Глибина добра. І робимо класичну сходинку. Два прокрути, два підривчики плавненькі. Пауза. Пауза три секунди. Це дуже добре. Це достатньо для того, щоб рибка встигла прицілитись і атакувати нашу приманку. Тому будемо експериментувати. Зараз тільки початок на восьму. Цілий день попереду, тому будемо експериментувати, змінювати різні приманки, різні кольори. І що? Оп, клювання було. Було клювання. І, до речі, клювання такої тик, як білої риби. І так, друзі, на грушку було два клюваннячка білої риби. Рішив змінити на мандулку. Це такий розвідник. Ставлю вагу двадцять грамів і робимо закид. О, як вона гарно летить. Чудово. І так само класична сходинка.
Тільки пауза буде у нас трошки меншою. Один підривчик, коротесенький, пауза. Два підривчики, пауза. Тобто мандула треба, щоб вона скакала по дну і, до речі, мандулою так само може цікавитися біла рибка. Дуже багато білої риби, вона скрізь. І це добрий знак, тому що там, де є біла рибка, там зазвичай і ховається хижак, полюючи на неї. Тому як шукати місця перспективні для зимового спінінгу? Ви повинні знайти ямку, тому що зараз вода холодна, водичка холодна, і рибка вже концентрується на ямах. І другий показник – це наявність білої риби. Яма – це перший показник, наявність білої риби – це другий показник. І так, друзі, зменшив трошки вагу, поставив чотирнадцять грамів, поставив такого фетика в ультрафіолеті два з половиною дюйми. І приманочка відправляється у водичку. Погодка чудова. Постійна зміна проводки і зміна приманок дозволить нам зрозуміти, який настрій у судачка і що саме йому сьогодні потрібно. Тому не зациклюємось, два-три робимо закиди і змінюємо приманочки. Є.
Там нормальна риба.
Да, хтось там придавив.
Там гарна риба.
Да, друзі, щось хтось придавив мої чотири дюйма. І знову ск-, да, і знову скажуть, а що ж ви, у вас тільки дві приманки, що ви не ловите? Знову спрацювала моторна олія.
Твоя улюблена моторна олія.
Да, да, да. Перепробував десяток приманок. Біла, біла забагрилася.
А.
Да, але ж знов таки моторна олія чотири дюйма. Біла, да? Такий підлящик гарний, дивіться, друзі.
Ну, гарний такий.
От тарань яка. <laughs>
Прикол.
Да.
Я думав, там судачок.
Да я теж думав так. І так воно так гарненько, да.
Впирався.
І знову підписники скажуть, що ж у вас тільки дві приманки? Да, <laughs> бачите, ну працює, що, що зробиш? Навіть біла риба її цікавиться. Отакий ось. <laughs> Отакий ось прикольчик.
<laughs> Прикол.
Отака біла рибинка. Так, друзі, спрацювала вантажик шістнадцять грамів. Моя улюблена приманочка чотири дюйма. Фетик, моторна олія. Знову відправляється у водичку. Це, звісно, не судак, але такі емоції дав цей підлящик, що я думав, що тяну гарного судачка. По відчуття було, що придавив бородою. Зараз рибка неактивна, і тому більшість судачків приманку давить бородою. Але те, що на точці є підлящик, це говорить про те, що тут є судачки і повинні бути навіть гарні судачки. Тому що розмір підлящика непоганий. Робимо класичну сходинку. Один-два підривчики з подмоткою катушки. І періодично я перевіряю таку рівномірочку. Були ще до цього декілька клювань судакових. До речі, пару клювань таких гарних було на мандулу. Пару клювань було на два з половиною дюйми фетик в ультрафіолеті. Два такі гарні клювання було на мандулу. Ну і ось один підлящик забагрився на чотиридюймову приманку. Друзі, дивіться, який злий судак. Відкусив хвоста. Приманочка два з половиною дюйми. Колір ультрафіолет. Тому перезаряжу і закину знову. Друзі, щось є. Поставив пасивну приманочку. І щось є.
Щось є. Було декілька клюваннячок, но йде. Ага, біла забагри. Ні, судачочок. Судачок. Дивіться. Обережненько його достанемо, щоб сильно не травмувати. Ось такий от судачок на пасивну приманочку. Просто промахнувся. Ой, який малесенький. Який малесенький. Зараз я тебе відпущу. Отакий. Отакий судачок. Де відправляється додому. Зви своїх батьків. Ух. <laughs> Спрацювала така приманочка, пасивочка. Приманка два з половиною дюйми. Так, ну добренько. Продовжуємо. Так, зак... зробили закид. Вимотали слабину. Ця приманка, вона не має своєї власної гри, тому що це не віброхвост і не твістер. Тому гру ми задаємо. Пару підкидів і пауза. Така сходинка. Зовсім що сьогодні судачок пасивний. Багато білої риби, але... О, а знов хтось, хтось дибає. Або біла, або невеличкий судачок. І... Ой, щось непогане. Ой, друзі, щось непогане. Ой-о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 й. Щось забагрилося, але дуже непогане. Вау-вау-вау-вау-вау. Вау-вау-вау-вау-вау-вау. Щось дуже непогане. Ух ти. Оце, друзі, якийсь танк. А! Щось дуже, друзі. Ой-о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 й. Ой-ой-ой, друзі. Щось мені здається, що це карпік якийсь. Ух. Оце, друзі.
Тонкий шнур. Флюр тридцять п'ятий. Ай-яй-яй-яй-яй. Яй-яй-яй-яй. Не будемо поспішати. Ну, щось там таке дуже гарне. Ой-ой-ой. Дивіться, друзі, що, що воно робить. Що воно виробляє. Будемо так потрошечку, потрошечку. Ах. Поспішати не можна. Поспішати, друзі, не можна. Ой, ай-яй-яй. Друзі, сход. Ай. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну щось, друзі, дуже-дуже-дуже гарне було. Ех. Ну нічого. Трошки дало нам адреналіну. Поставив два з половиною дюйми фетик в ультрафіолеті. Вантажик дванадцять грамів. І закидаємо приманку у водичку. І так, друзі, коротесенько про те, на що ми сьогодні ловили. Ну, брав два комплекти з собою, але ловив практично одним комплектом, тому важка артилерія, ну, не знадобилася. І так, коротенько про те, чим сьогодні я ловив. І так, це вудлище Black Fire. От, Black Fire від Flagman з тестом десять тридцять п'ять грамів. З ростом два шістдесят. Мені дуже подобається, дуже дзвінке вудлище. Це джиговий спінінг. І, до речі, досить бюджетне. Катушечка Daiwa Ninja трьохтисячка. Шнур намотаний нуль перший, флюр нуль тридцять п'ять. По приманкам. Дуже велика кількість приманок сьогодні летіла у воду, але ось я виклав ті, які, ну, на які сьогодні були клюванечка. І так, тобто от було клюванечко на грушку.
Були клюванечка на фіолетовий твістерочок. Були клюванечка і пійманий судачок був ось на таку приманочку, на пасивочку. Ось. Да. Декілька клювань було ось на таку приманочку. До речі, сьогодні більше працювали невеличкі приманки. два з половиною — три дюйми. чотири дюйми. Було декілька клювань. Ось сьогоднішній чемпіон. Він нас сьогодні забагрив, ну, мабуть, або карпа, або сазана. Ну, враховуючи те, що ми на дикій річці, скоріш за все, це був або сазан, або, може, толстолоб. Такий монстр. Я його тягав, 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 але маленький гачочок, і все ж таки рибка зійшла. Враховуючи те, що слізі не було на повідку, то це не сом. Але повадки були такі сомові. Тобто риба була така дуже гарна, додала нам емоцій. Ось ця натуралочка працювала. Отакий двокольоровий. Ну і мій люби, улюблений чотири дюйма моторна олія, теж було пару клювань. Ось на що ми сьогодні ловили. Інші приманки, на них контактів не було. І отакий. Час на риболовлі спливає дуже швидко, особливо коли це пізня осінь, ну майже початок зими. Ось через декілька днів вже перші числа грудня. Тому дні коротесенькі, будемо збиратись додому. І так, сьогоднішня передача під назвою «Де, як і навіщо» підходить до свого завершення. І так, на питання «Де» я відповів, ловили ми з сином на обвідному каналі. Е, як ловили? Ловили джигом, на що ловили? Тобто я показав вам приманочки. І третє запитання, яке залишилось без відповіді, навіщо? Ви спитаєте, ну навіщо цей зимовий спінінг потрібен? Навіщо ти в холоднечу, коли вдома дуже тепло? Друзі, коли ви залишаєтесь вдома, ви втрачаєте шанс на одне клювання і на поїмку трофейної риби. Тому кожен раз, коли ви виходите на водойму, у вас з'являється шанс отримати те завітне клювання і спіймати бажаного трофея. Ось в мене сьогодні Якийсь був дуже-дуже-дуже гарний трофей. Це, на жаль, не хижак, але біла риба, ну, чи то сазан, чи то, може, толстолоб. Ну, не сом точно, тому що слізі не було. Але, друзі, три з невеличким хвилини виважувань, вони дали такий адреналін і заряд бодрості і емоцій, ну, мабуть, на цілий тиждень. Тому е, однозначна відповідь, навіщо? Потрібно. Потрібно виїжджати, потрібно е, дихати свіжим повітрям, е, потрібно е, перезагружатися, потрібно відволікатися від того, що зараз е, відбувається. Тому, друзі, я всім вам раджу, е, виїжджайте на риболовлю. Зимовий спінінг, е, він теж результативний, тільки треба трошки походити, трошки половити, трошки понапрягатися, але, е, повірте, він зможе вас порадувати. Тому, друзі, я всім бажаю здоров'я, залишайтеся живими, здоровими. До нових зустрічей на каналі Fish Bum.